Хромакей або ключовий колір. Що це таке, певно, можуть спитати багато з вас. А я не скажу, я покажу. Скоріш за все, ви, як наївні діти, цілковито повірили, що я зараз живу в світі Майнкрафту. Проте... Це хромакей. Я з такої ж сірої реальності, як і ви. Ніякого Майнкрафту. Я знаю, що це дуже незвична тема та формат для цього каналу, оскільки до цього були лише ігрові перекази. Проте мені ця тема показалася доволі цікавою та гідною відео. І якщо тобі не подобається, то йди на! Оця зелена ганчірка позаду мене – це такий собі портал в інші світи та місця, за допомогою якої ви можете успішно брехати про свої подорожі друзям та близьким. Ось вам приклад. Ну, дебіл. Одна з головних речей в цій справі так це знайти підходящий відеоматеріал. І, слава Богу, в наш час онлайн-ресурсів, де таке можна знайти, безліч. Проте перечислювати я їх не буду, бо тому що мені лінь і ви мені нічого за це не зробите. Як мінімум тому, що мій брателька Вовка про вас подбає. Правда? Та це він стісняється. Ну, а якщо серйозно, то хромакей – це технологія, за допомогою якої блок певного кольору, найчастіше синього або зеленого, у відеозображенні може бути замінений на інший колір або зображення. Це дає змогу, наприклад, синоптику з'являтися на тлі створеної комп'ютером карти погоди. І так, цей опис я прочитав з Вікіпедії, але якщо тебе це так пече, то йди звідси, душний незрілий споживач дішманського контенту. Нині хромакей застосовується в дуже багатьох випадках. Різноманітні блогери, ютубери, як я, там якісь новини, там ті, ті ж самі синоптики, кіно, кіно, Марвел, там оці ді сі, майже будь-яке кіно містить в собі хромакей, а ви цього навіть і не знаєте. Тож ця технологія вже давно засіла в багатьох відеоматеріалах. А от якщо ж вас цікавить, чому саме зелений та синій, то справа в тому, що ці кольори зустрічаються в житті набагато рідше, тож знімальний об'єкт має великий контраст із фоном. І цікавий факт: найпоширенішим в наш час є саме зелений, оскільки синій почав зустрічатися набагато частіше, як, наприклад, ті самі джинси. І, до речі, якщо у вас, як і в мене, буває бажання комусь вмазати, хромакей вам в цьому допоможе. Але для якісного хромакею потрібні прямі руки, чим я, на жаль, не володію.
Однак, якщо дуже захочу, можу прямо щось класне забабахать. Хо-хо. А от в якій же програмі цим всім порочним гамном вам займатися, знову ж залежить тільки від вас. Sony Vegas, Premiere Pro, DaVinci Resolve і так далі. За допомогою таких простих речей ви можете спокійно приробити собі якусь тусу в оточенні друзів. Проте не забувайте, що насправді це лише ілюзія. Але аби розбити цю ілюзію, щоб знову мати змогу жити повним життям, рекомендую вам звернутися до Mindly, що є найбільшою в Україні платформою для пошуку і роботи з психологом онлайн. Кожен з понад чотирьох тисяч кваліфікованих спеціалістів, які розуміються в абсолютно різноманітних галузях терапії, має відеовізитівку, яка допоможе вам остаточно визначитися зі своїм амбасадором психічного здоров'я. Ще до початку роботи, ви прикиньте! До того ж, якщо ви перейдете за цим ку ар-кодом або за посиланням у описі та введете промокод романін, ви отримаєте знижку на перший сеанс в десять відсотків. А з їх мобільним додатком ви зможете набагато легше бронювати та проходити сеанси. І не буде мати значення відстань, на якій ви знаходитесь. Так що, удачі! Але ще зазвичай ваша чудова фантазія про якісний гамакей розбивається вдріб'язок через відсутність нормальної записуючої апаратури. Хоча, в принципі, якщо ви маєте в своєму розпорядженні оці всякі я-телефони, все стає набагато легше. Проте мене це не стосується. Я справжній андроїд, що плює в обличчя цим ньютоном, шмагаючи їх своєю зарядкою, яка йшла у комплекті. Став лайк, якщо те саме. Подивимося, скільки... Ще раз. Подивимося, скільки нас! Так от, якщо більш-менш приємне освітлення а-ля софтбокси, сам фон та інші деякі речі є справою не таких великих коштів, то питання камери... Ого-го, <laughs> там треба нирку продати за дійсно хорошу кралечку. А... Кралечку. А якщо ж не мати якоїсь вау-вау апаратури, доведеться обмежуватися більш близькою відстанню до об'єктів. Але якщо дуже хочеться, ніхто вас, звісно, не зупинить, як і мене, бо мене не пече наявність шуму, який утворюється через більшу відстань та гірша якість. Я, так би мовити, я приколіст, атеїст, пф, мені похер вообще, я похеріст, цирковіст, фу. Однак, якщо ж ви якось вирішили питання апаратури, то ви можете повністю абстрагуватися від зовнішнього світу. Можна зробити вигляд, що ви сходили в А Т Б за продуктами, а насправді просто взяли доставку. Та й в принципі, чого ж вже тоді обмежуватися реальністю? Тепер можна потрапити і в кімнату своєї аніме-вайфу, пройтися вайтраном, нести демократію та багато іншого. Можливим можна зробити все, що прийде вам до голови.
Проте на крайняк їм можна і підтертися, це вже, ну, на ваш розсуд. Та й в принципі за хромакей може зійти будь-яка інша одноманітна річ, або навіть стіна, якщо у вас дуже одноманітні шпалери. І в підсумку хромакей – це кайфова річ. І на цьому в мене все. Я сказав все, що хотів, так би мовити, наклав вам у вуха. І сподіваюся, вам моя куча сподобалася. Може, в майбутньому я зніму ще щось подібне, але не точно. Буде дивитися, як ви це сприймете. Дякую, до побачення.